Ось і літо промайнуло, і наш веселий садочок «Росинка», і я, ваш вихователь старшої групи Marina VIktorovna Каракай, рада вас вітати, малята, хлопчики і дівчата. День сьогодні особливий, осінь надійшла. Дзвенить веселий дзвоник. Я рада повідомити вам, діти, що прийшла пора повернутися до навчання. Запрошую вас у цікавий світ знань і казок. Я беру твою руку, дитина маленька, щиро і ніжно в долоні свої, проведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі далекі краї. В дитячому садочку ми з вами будемо вчитися жити в Україні небезпечно, мирно, в любові та радощі. Для кожного дорослого та дитини, чоловіка та жінки, хлопчика та дівчинки головна тема була, є і буде Україна, моя батьківщина. Давайте, діти, пригадаємо про Україну, що ми знаємо. Впізнаємо Україну за контуром карти. Саме під номером один Україна – наша батьківщина. Україна має державні символи. Пригадаємо їх. Це гімн України. Прапор України ви, звичайно, впізнаєте. Він під номером один. Синьо-жовтий.
А також герб України. Золотий тризуб на синьому щиті. В гербі України закодовано слово «воля». Головне, до чого прагне наш народ. Ми українці. Державна мова українська. Українці – це сміливий, незламний і нескорений народ. А як з давних давен називали вільних воїнів, що воювали, стерегли кордони на суші і на морі? Так, це козаки. Дух свободи в повітрі ширяє, пісня «Браво» возноситься ввись. Це козак на коні поспішає, ось же враже бережись. І в сьогоднішній час наші захисники, воїни Зе Се У, боронять українську землю, продовжують традиції наших славетних предків, демонструючи всьому світу приклад єдності всієї нації. В усі часи юні українці – вірні нащадки свого народу. Сьогодні своїми добрими ділами багато маленьких патріотів вносять свій вклад в нашу перемогу заради того, щоб наша батьківщина була завжди сильною, красивою, вільною та багатою. Україна – це мама і тата. Україна – це рідний дім, рідна вулиця, наше рідне місто Новомосковськ. Цей гарний, теплий осінній день я хочу вам всім побажати багато усмішок, щастя, мира, щоб була доля щаслива, навчатися всім на відмінно, батькам своїм на радість, на славу Україні. І наостанок хочу закінчити наше заняття словами Ліни Біленької «Бережемо Україну». Бережемо Україну, нашу матіньку єдину, хлібні ниви золотісті і ліси зеленолісті, голубі озера, ріки, чайнят сріблясті крики, небо синій глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна.